Дев'ятирічний син жительки Калуського району Оксани після уроків зібрався з друзями біля річки, щоб випробувати саморобну вибухівку, виготовлену за трендом у TikTok. Своє прізвище жінка називати відмовилася.
Він прийшов зі школи і каже: мамо, я йду на річку. І через хвилин двадцять п'ять прибігає, мене все пече, мене пече, мамо, я попікся, мене пече. І давай мити мені водою. Я йому промивала спочатку під протічною водою, тоді ми йому ще так очі, якби ванночки на очі зробили. І е, після цього ми звернулися до нас по місцевості в лікарню, там надали першу допомогу і вже відправилися на Франківськ.
Зі слів лікарки-офтальмолога Вікторії Дем'янчук, в обласну дитячу клінічну лікарню хлопчика прийняли двадцять сьомого січня приблизно о двадцять першій нуль нуль, за три години після того, як дитина обпеклася хімікатами.
В цього хлопчика є опіки обличчя, е, найбільше вражені щоки і губи. Е, він лікується в нашому відділенні в зв'язку з опіками рогівки на правому очку і кон'юнктиви на лівому очку. Дитина вдихнула випари, також є опіки слизової щік зсередини язика.
Вікторія Дем'янчук каже, що медики надали хлопчикові необхідну допомогу і зараз дитина почувається краще. Однак, прогнозує лікарка, пацієнт проведе в медзакладі ще приблизно тиждень, а після виписки його продовжать обстежувати.
Побутова хімія – це є інколи досить агресивна хімія, її не потрібно використовувати, взагалі давати дітям в руки. Вона повинна бути в певному мірі схована і за нею повинні бути певні умови догляду.
Завідувачка офтальмологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні Надія Гаврилишин каже, що від початку дві тисячі двадцять п'ятого року в медзакладі зафіксували два випадки хімічних опіків обличчя, очей та слизової рота в дітей, які виготовили і випробували вибухівку за трендом у TikTok. Крім хлопчика з Калущини, в лікарні надавали допомогу одинадцятирічній дитині з Івано-Франківського району. Діагностували пошкодження рогівки й кон'юнктиви обох очей. двадцять дев'ятого січня пацієнта виписали з повним одужанням.
Звичайно, і до цього траплялися е, випадки, коли діти е, хотіли захоплюватися хімічними якимись реактивами, і вони це все змішували. Ми не дозволили собі провести якусь статистику, і ми побачили, що саме кількість таких хімічних опіків е, е, почала з'являтися по цілій Україні.
Зі слів психолога, засновника Центру психологічної допомоги дітям «Серденько» Василя Серденька, батьки повинні більше спілкуватися з дітьми. Тоді вони бачать поведінку дитини і можуть запобігти випадкам небезпечних експериментів.
Дітям треба пояснювати, що будь-які речі, які можуть а, привести до вибуху, вони і небезпечні. Тим паче самому а, подивитися якийсь тренд в Тіктоці і пробувати його повторити, це дуже небезпечно. Тобто, враховуючи те, що зараз на інформаційному просторі, особливо в інтернеті, ворог дуже працює в цьому випадку. Тобто вони навіть спеціально закидають різні такі тренди, щоб якось нашкодити нашим українцям. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу і будьте дуже пильними.
Я знала, що він сидить в тіктоці, в нас стоїть на телефоні батьківський контроль, тому тікток в нього тільки на бувають дні, що півгодини, бувають дні, що годину. Але я би хотіла батьків застережити, щоб вони собі теж поставили обмеження і, можливо, навіть п'ятнадцять хвилин. А ще хочу сказати, щоб батьки навчили своїх дітей надавати першу допомогу.
За словами керівника сектору комунікації поліції в області Андрія Яцьківа, офіційних звернень щодо випадків травмування дітей через тренди в TikTok не надходило. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Наталія Веселовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.